Два землетруси зафіксували на Полтавщині лише за лютий цього року. За останні чотири роки їх було зареєстровано дев'ять. Всі вони були слабоінтенсивні, говорять фахівці.
Землетрус – це деформаційне руйнування порід земної кори на глибині. А от тут далі вже чому воно руйнується? Ну, того, що переважають це саме, те, напруження, переважають границю міцності. Тобто ця проблема має величезний вплив фізика міцності.
Землетруси на Полтавщині не дивина, говорить начальник Центру збору і обробки інформації Головного центру спеціального контролю Юрій Андрущенко.
Землетруси в цьому районі не є чимось аномальним. Сама Полтавська область в геологічному відношенні знаходиться на території Дніпро-Донецької западини, яка має достатньо складну будову, насичена великою кількістю мілких розломів, і тому деформаційні процеси, які там відбуваються, можуть спричиняти слабоінтенсивні землетруси.
Кількість зареєстрованих землетрусів зростає зі збільшенням можливостей досліджень, говорить фахівець. Додає, навряд чи ці явища пов'язані з обстрілами Росії.
В результаті обстрілів відбуваються вибухи на поверхні, а глибина осередків землетрусів знаходиться від двох до десяти кілометрів. То єдине, на що можна зауважити з боку антропогенної діяльності, то на виникнення землетрусів може впливати інтенсивна газовидобувна діяльність на території Полтавської області.
Нагадаємо, у лютому цього року було зафіксовано два землетруси. Один стався першого лютого, він був відчутний, а ось шістнадцятого лютого за класифікацією невідчутний.